Це тема, про яку чоловіки, мало хто з них говорять вголос. Але тема дуже важлива, тому поговоримо про неї. Секс іграшки в парі. Чому так багатьох чоловіків це лякає? Чому з'являється сором, конкуренція, що тебе просто замінюють? І як насправді це впливає саме на пару? Я лікар сексуальної медицини, психотерапевт, лікар-психолог. І я часто бачу, як саме ця тема стає полем для боротьби та контролю. Для багатьох чоловіків, знаєте, сексуальність – це ідентичність і статус. Тобто я той, хто дає задоволення. Коли з'являється іграшка, то дуже часто з'являється конкуренція. І це не про слабкість, це про культурну особливість, тобто про патерни чоловічої сексуальності. Тому проговоримо про чоловіче его, сексуальність та контроль. Ви знаєте, що секс для багатьох взагалі чоловіків – це не тільки близькість, але це контроль, це влада, це ефективність і результат. А саме іграшка може порушувати цей сценарій. Вона отримає оргазм без мене, а хто я тоді? І знаєте, тут важливо зрозуміти, що сексуальність – це не змагання, а система взаємної присутності. Ви знаєте, що дуже багато успішних чоловіків та пар приходять до мене на консультації. І саме з такими темами, не публічно, а приватно. Я беру невеличку кількість клієнтів у свій супровід. У супровід роботи над близькістю, рішенням та дорослістю. Я не працюю у форматі разових консультацій, я працюю саме на глибину. Тобто приватна глибока робота, але обмежена кількість клієнтів. І ви знаєте, що саме сексуальність і особливо конкуренція, будь то іграшки, будь то минулі стосунки, дуже сильно б'ють по самооцінці. А отже, і впливають на сексуальне життя. Чому ж все ж таки жінки використовують ці іграшки? Жінки часто їх використовують не проти партнера, а для свого тіла, для контакту з тілом. Дійсно, це про задоволення, це про дослідження себе і дуже часто про автономію. І знаєте, проблема тут не в іграшці, а в тому, що пара не інтегрує це у спільне сексуальне життя. І в результаті іграшка стає третім у стосунках. Тобто це стає, знаєте, як символом дистанції. Тобто використовується, коли партнер емоційно недоступний, коли є сором говорити про свої бажання і коли секс стає механічним. Тоді тіло просто шукає інший спосіб регуляції. І ви знаєте, що у зрілій парі іграшка – це не конкурент, а інструмент спільної сексуальної розмови. І архітектура близькості, з чим я працюю, це тоді, коли партнер не боїться бути свідком Задоволення, коли тіло і психіка, вони в діалозі, а не відокремлені один від одного. Якщо відокремлені, це про чисто механічний секс, мастурбацію. До речі, в мене є попереднє відео про це. І ви знаєте, що ось ці всі три пункти, які я сказала, що це можна змінити. І це одна із таких ключових глибоких тем, з яких я працюю саме в побудові близькості, саме в психотерапії, саме в сексології. Ви знаєте, я бачу дуже багато успішних чоловіків, які можуть будувати бізнес, керувати компаніями, але не знають, як бути вразливими в близькості. Тобто секс-іграшка стає як символом того, що вони можуть втратити контроль. Тобто це їх страх. А от доросла чоловіча сексуальність – це зовсім не про конкуренцію. Це про здатність бути в контакті. І коли ти не єдине джерело стимулу. Тобто немає такої величезної думки, яка є в багатьох чоловіків, що я повинен задовольнити. Інакше хто я? Тому секс-іграшка, вона не руйнує близькість, руйнує близький страх. Страх говорити, бути присутнім і відчувати. Тому близькість – це система, її можна перепроектувати. Тому я і працюю в глибокому супроводі, де беру обмежену кількість людей, бо це глибока робота. І якщо вам відгукується це, мої контакти будуть в описі під відео. Тому на цьому сьогодні все. Мені дуже приємно, що ви пишете свої коментарі, що ви ділитесь своїм досвідом. Мені також цікаво, як ви відноситесь до іграшок. І взагалі цікава ваша думка стосовно сьогоднішнього відео і страху, і конкуренції. Тому чекаю вас в коментарях.